Доброго дня, шановні друзі та колеги. Ми раді вас бачити на прес-конференції, яка присвячена результатам діяльності Міжнародної спостережної місії в Республіці Білорусь, результатам діяльності місії за перший місяць її роботи. Місія почала свою діяльність ще в тому році, двадцять сьомого грудня. Ввечері було вирішено, що місія має працювати і вона має бути створена. Чому було прийнято рішення про створення цієї місії? Правозахисна, правозахисники з О Б С Є і з С Н Д, з цього простору, побачили, після, ну, побачили ситуацію, яка відбувалася в Білорусі після подій дев'ятнадцятого грудня дві тисячі десятого року, коли були, ну, відбувалися події на площі, і, ну, які всі стали результатом післявиборчих протестів. Але білоруська влада не обмежилась тільки тим, що відбулося на площі, і після цього ще відбувалася низка подій, які, ну, дуже засмутили, м'яко кажучи, правозахисну спільноту. І для того, щоб розуміти повністю, що насправді відбувається в Білорусі, було вирішено створити комітет міжнародного контролю за ситуацією з правами людини в Білорусі. Комітет – це структура, в яку входить близько тридцяти організацій з різними статусами, регіональні, міжнародні, національні організації, які входять до, до простору О Б С Є, ну, не включаючи білоруських організацій. Це було принципове рішення про невключення білоруських організацій та білоруських правозахисників до діяльності комітету, а потім відповідної місії. Це рішення було принциповим саме для того, щоб ну, ніхто не зміг звинуватити комітет та місію в заангажованості, оскільки громадяни, громадяни інших країн можуть реально об'єктивно оцінити, що відбувається у сусідній або, ну, відносно ближній державі. Через день після того, як було створений комітет, це було двадцять шосте грудня, двадцять сьомого грудня була створена місія. А вже пройшло більше місяця, вже проведені прес-конференції по результатам прес-конференції проведені в Мінську, в Москві та в інших країнах. А зараз ми підводимо підсумки для журналістів в Україні, оскільки багато організацій також дійшло до комітету українських, національних українських, регіональних та інших.
Ми хочемо вам представити конкретні результати. Це наші аналітичні записки, аналітичні довідки, заяви місії. Ви все це отримаєте потім на емейл, оскільки це великі документи, які ґрунтовно аналізують все, що відбувалося за той період, за який діє місія. Також ми розкажемо загалом результати місії і, в принципі, яка реакція була з боку європейських структур та інших, і в тому числі структур сфери ес ен де. Місія за час своєї роботи провела багато зустрічей з представниками дипломатичних місій в Мінську. Це були як посли країн простору ес ен де, так і посли європейських країн. Майже в усіх посольствах було висловлено або політичну підтримку, або якусь конкретну підтримку було запропоновано. Ми отримали лист підтримки від постійного повіреного у справах Єврокомісії у Білорусі. Єврокомісія підтримує діяльність місії, і буквально вчора близько трьохсот міжнародних недержавних організацій при Раді Є С висловили також свою підтримку діяльності місії та висловили те, що робота місії дуже необхідна. Для чого, ну, що робить місія? Фактично місія проводить моніторинг дотримання прав людини у Білорусі, а також моніторинг діяльності, ну, ну, реальності діяльності журналістів, правозахисників, адвокатів, оскільки всі ці три групи входять за міжнародними канонами та стандартами до визначення правозахисників. Якщо журналіст займається темою, яка стосується прав людини, то його теж треба відносити до правозахис... ну, до правозахисників, і правозахисники, відповідно, захищаються певними міжнародними.